Сценік маємо за 4,9. Хто хоче непоганий графітовий сценік, приїжджайте, подивіться. 4,9, 163 пробігу. Зараз дам він автомобіля, 1,6 бенз. Так, ось, будь ласочка. Він код відразу. Класний такий салон, ну у нас тут, правда, здачі зараз багато дуже всякого. Тому таке. Світленький салон, живі карти. Живий, абсолютно класний салон. Ну, я потім покажу вам детально, вже розвантажу його, бо тут мені передачі надавали на 3 роки вперед. Так, кузов цілий чи не цілий? Є прибор тебе під рукою? Зараз я візьму прилада, вам проклацаю. П'ятий рік по вікнах, датчики світла, сенсори дощу, 4 підйомника. 4 підйомника. Що в нас ще? Регулювання підігрів дзеркал, шторочки ось тут присутні. Багажник комплектний. Зараз покажу. Шторочка, точніше поличка в багажнику присутня, але тут дуже багато картоплі. Тому, якщо хтось має сумнів, що в Сценіку до хріна поміщається короткому, то ви даремно маєте цей сумнів, до хріна сюди реально поміщається і навіть більше. А, друзі, 4900 має бути не фарбований. Так, а я ж на ньому приїхав, і в мене тут десь має бути і прилад по ЛКП. А ну, зараз я гляну. Типу підкрасах. Ну, якщо зараз машина 2005 року виявиться не фарбована, то то буде кіно. Уявляєте, що вона була не фарбована. Так не галасайте. Дайте ж відео зняти. Так, ну, норм. Одна сторона вже добра. Норм, дивина. Зараз буде не фарбована. Ай, блін, дверка, капець. Ну, все-таки є щось, бачите. <laughs> Є підкрас дверки. А я думав, не фарбований. Сценік, ти чо? І ця дверка, і ця. І тут ще навіть є отаке. На жаль, друзі, на жаль. Маємо підкрас по цій стороні. Хто там впав в обморок, втратив свідомість, кому потрібно викликати швидку. Вибачайте, друзі, я сам не очікував такої херні. Тут вже ні. Ну, тобто збита арка і протерті двері були. Кого лякає ця історія, друзі, вибачайте, машинка в роках. Тому так, <laughs> тому є підкраси. Але тут проємчики мають бути цілесенькі.
Ось так, ось так, ось так, ось так. Проємчики цілесенькі, карти добрі, машина технічно їде непогано. Я не бачу по ній якихось критичних зауважень. Але є, да, в руках є такі моменти. 4900 ціна, хто собі хоче замість там Сандеріка чи чогось такого. Мені здається, що варіант непоганий. Банка квашеної капусти в подаруночок. <laughs> Щоб замочити. Так, давайте ще задню кришку не пікали, да? Фу, кришка не фарбована. Ну, все. Слава Богу. Обійшлися без критичних проблем. Друзі, 4900. Мені здається, що ціна непогана. Дивіться, салончик, блін, не шитий і він непоганий. 163 пробігу. Зараз вам покажу ще ось тут. Ну, тут все при пам'яті ніби, я знаю. Ну, є, звичайно, що знову ж таки, є якісь там от такі моменти. Ми нічого не вимивали. Ну, є, да, звичайно, що на цьому двигуні завжди є путнічки. Якщо вони вас турбують, то ви можете не купувати. 126 тисяч було в 22-му році. От бачите, це німецька наклейка. Так наклейку не зістариш. Ну і коротше, є така машина, є отака на неї ціна. Я думаю, що вона, звичайно, не без нюансів, ця машина. Якісь мікромоменти є. Друзі, кого не влаштовує, що вона має три підкраса, на арці є шпаклівка і на дверці одній є шпаклівка. Будь ласка, не витрачайте свій час, це нормально. Я розумію вас. Ви хочете нефарбоване, ви хочете там малий пробіг, ви хочете вірити в казочки, що ніде нічого не потіє в машині, якій 20 років. Ну, вибачте, мої хороші, але такого не буває. А я можу вам організувати такий вигляд, але я тоді все помию, замию, і ви будете мати ось таке. Ніхто не буде в цих машинах, як би я там не хотів, чи ще хтось не хотів. Ніхто не буде в цій машині перепаковувати всі прокладки, міняти все, що тільки, щоб вам вона була як нова. Не тече, але є мікромомент. Це нормально, запам'ятайте, нормально. Не сцить з двигуна, не капає каплями, річкою не тече. Те, що є мікропотнічки, вони будуть. Тому що автівка в роках. В роках. Є, звичайно, що інколи там, що взагалі нічого немає. Можливо, і тут там знизу все буде прям дуже-дуже наближено до ідеалу. Але все одно, я ж кажу, якщо ви... Я на той випадок вам озвучую, що якщо ви приїдете, щоб ви не лякалися, що десь є якесь підпотівання. Тому що машина в роках, і воно може бути. І це абсолютно є нормально. Якщо вам цікава ця машина, можете приїхати її подивитися. Ми не проти заїхати на СТО, щоб ви собі оцінили порядок вкладень. Можливо, там 200, 300, 400 доларів доведеться покласти. Але я завжди кажу кожному клієнту: маєш В кармані 4 тисячі чи 5 тисяч доларів на машину. Ну, якщо маєш п'ятерку, то треба 500 мати в запасі. Для чого? Кинули новий ГРМ, підрепетірували ходовочку, підрепетірували прокладочки, поїхали в дорогу. Ну, якщо ви уявляєте, що може бути по-іншому, не знаю. Це треба вас дурити, тоді все замивати, перемивати, тоді ви будете бачити картинку трошки іншу. Але я такого робити не хочу. Якщо вам цікаво, приїхали, подивились, прокатались, поторгувались. Ні, не поторгувались, тут не поторгуюсь, тут без торгу. І забрали. Без торгу. Всім добра.